Доброго дня, друзі! Сьогодні готувала борщ. За таким доволі швидким, простим рецептом, тим не менше доволі смачним. Отже, тут у нас тушкується бурячок, морква, цибулька на пару з додаванням солі та трішки цукру. Далі у каструльці у нас тут шматок курки, картопля, часник, корінь селери, корінь петрушки. Все це готується до готовності. Тепер тут все змішали, додали також зелень. Після чого я також додаю невеличкий шматок вершкового масла і в кінці додаю власний соус, так, який у мене вже є на каналі, це сливовий соус. Я залишу вам також посилання під цим відео на рецепт ось цього сливового соусу. А також на моєму каналі є ще список відтворення з різноманітними закрутками, де є багато інших соусів. Так? Тобто це також можна собі взяти до уваги. Отже, бажаю всім смачного обіду. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, ставте нам лайки, пишіть гарні коментарі, діліться нашими відео зі своїми друзями. До зустрічі у нових відео. Всім гарного настрою, гарного дня і всього-всього найкращого. До зустрічі у нових, нових відео.